двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на телеканалі U P N у вигляді окремого телевізійного спецвипуску на базі Raw з'являється SmackDown. Ця програма являла собою альтернативу Thunder від W C W. І причому доволі успішною, бо, по-перше, компанія Теда Тьорнера перенесла свою програму на середу, щоб не конкурувати з програмою компанії Вінса Макмена, а по-друге, ні Thunder, ні W C W вже не існує, а SmackDown продовжує існувати. Причому в деяких аспектах виглядати навіть краще, ніж Raw. І цього не можна було б добитись без шістки Смекдауну. Хто вони такі та чому їх взагалі виділяють? В цьому відео я вам про них розповім. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо. Для початку повернемося до першого розділення брендів W W E. На Raw запанував гравець, якому Ерік Бішоф передав титул чемпіона світу у важкій вазі, розпочавши рейн терору, про який, до речі, в мене є окреме відео. На Смекдауні ж справи були гірші, оскільки, за словами Пола Хеймана, який став головним сценаристом синього бренду, Смек опинився перед загрозою закриття, оскільки команда сценаристів розділилась, щоб обслуговувати обидва бренди. Причому в основному увага компанії була прикута саме до Raw, і завдання Хеймана полягало в тому, щоб забрати SmackDown з їхньої тарілки. І поки всі сили компанії були зосереджені на Raw, Пол Хейман та Стефані Макмен почали роботу з вирощування зірок, яких сильні світу цього не бачили великого потенціалу. Коли настав час, W W E змогла вирвати цих зірок для свого флагманського Raw. Одним з перших прикладів цього переміщення був Кріс Джеріко, котрий перейшов зі SmackDown на Raw після того, як він завершив суперництво з молодим і перспективним Еджем. Пол був проти цього кроку, оскільки Джеріко робив Еджа легітимною зіркою SmackDown. Однак Хейману запропонували компенсацію за втрату зірки. І по проханню Пола цією компенсацією стали Кріс Бенуа та Едді Герреро. Хейман бачив великий потенціал у них, тоді як автори Raw не бачили. Після того, як угоду було укладено, Бенуа та Герреро були готовим матеріалом для Хеймана, щоб стати новими зірками SmackDown. І для того, щоб це зробити, Полу було б варто просто розповідати різні історії, які в подальшому будуть розпалюватись та призводити до збільшення кількості глядачів. Ніяких історій про некрофілію чи інше. Найпомітнішою претензією Хеймана на славу як головного сценариста SmackDown було введення командного дивізіону синього бренду. Поки на Raw сценаристи вважали це запізнілою думкою, Пол вирішив скористатись моментом. Оскільки Герреро та Бенуа вже не були в команді, а Рей Містеріо приєднався до компанії в липні, Хейман міг зібрати їх разом в команді, щоб просунути як зірок одинаків.
Рей Містеріо був об'єднаний з Еджем, вони обидва були улюбленцями фанатів і мали унікальну хімію в команді. Едді Герреро також був залучений до команди, а його племінник Чаво був підвищений до основи. Ці дві команди природно зіграли разом. Але як щодо Кріса Бенуа? З ким Бенуа міг об'єднатись в команді в середині дві тисячі другого року, коли він тільки-но повернувся на ринг? І тут Хейман вирішив зробити крок, який міг би принести користь усім. Він вирішив обрати Курта Енгла, в минулому ворога Бенуа. Чаво Герреро проти Рея Містеріо в головній події SmackDown здавалось трохи фантастикою, враховуючи такий зірок, як Брок Леснер і Мертвець. Але Рей Містеріо проти Курта Енгла спрацював би, оскільки останній уже мав зіркову силу, щоб виправдати свою позицію в головній події. Поставивши його проти Рея, Еджа, Едді чи Чаво, вони також отримують центр уваги головної події, що призведе до того, що кількість помітних особистостей збільшиться. Таким чином, їхній підйом до успіху як зірок-одинаків рухався набагато швидше. Коли ми почали цю ідею з титулами SmackDown, я знав, що з цими шістьма, з цими шістьма талантами, і я впевнений, що Пол також думав про це, я можу міксувати і поєднувати щотижня. Незалежно від того, що це буде за поєдинок, вони покажуть клас. Чи то Едді та Едж одного тижня, чи Бенуа та Рей, чи Курт Енгл та Чаво, а потім поміняти їх місцями наступного тижня, а потім знову поміняти місцями. Я маю на увазі, що існує так багато сценаріїв, що ви можете піти з цим до мене, що знову ж таки дуже весело. Сама ж сюжетна лінія була представлена, коли Стефані Макмен оголосила про командний турнір, щоб нагородити перших командних чемпіонів SmackDown. Едж і Містеріо були партнерами, а Едді став на сторону Чаво. Проте Стефані також постановила, що Кріс Бенуа та Курт Енгл також будуть у складі команди на турнірі. Це призвело до зриву обох чоловіків, оскільки вони, нагадаю, на той момент ворогували. Макмен вирішила, що Курт і Бенуа будуть відсторонені від роботи на рік без збереження заробітної плати, якщо між ними будуть якісь фізичні протиріччя. Проте чоловіки виявились чудовою командою. Незважаючи на відмінності, вони змогли пробитись до фіналу, перемігши Лос Геррерос. На No Mercy Бенуа та Енгл перемогли Еджа та Рей Містеріо у фіналі, ставши першими в історії командними чемпіонами SmackDown. Також переможці отримали кубок на згадку про перемогу в турнірі. Однак все зіпсувалось після того, як Енгл і Бенуа почали сперечатись про те, хто є капітаном команди. Це призводить до того, що вони Стефані випадково вдаряють кубком по обличчю. Макмен же відповіла ним, давши ляпаса кожному і призначивши для них матч, щоб вирішити їхні розбіжності по-старому.
Однак Лос Геррерос втрутились, що призвело до подальшої бійки пізніше тієї ночі. Едж і Рей Містеріо змогли отримати вигоду з труднощів Енгла і Бенуа, вигравши два із трьох матчів на SmackDown, щоб виграти командні титули. Це призвело до потрійного командного матчу на Survivor Series між Еджем і Містеріо, Бенуа та Енглом і Лос Геррерос за командних. Переможцями стали мексиканці. І після відносно недовгого перебування в командному дивізіоні вся шестірка стала позиціонуватись вже як якісні та сольні виконавці. Мені було дуже сумно бачити, як це закінчилось, тому що у нас був такий чудовий забіг. Ці три команди провели неймовірні матчі разом, але в той же час настав час для Курта Енгла повернутися в полюванні за титулом чемпіона світу, а це означає, що все це повинно було закінчитись. Курт Енгл за чотири роки сольної кар'єри на SmackDown виграв три титули чемпіона світу, також зібрав свою команду, до якої увійшли Шелтон Бенджамін та Чарлі Хаас. Залишився вірним синьому бренду до дві тисячі шостого року. Тоді його відправили в перезавантажений бренд E C W, але це було недовго. До літа він покинув W W E заради T N A. Едді Герреро, попри учасника найелектричнішого і найрозважального дуету бренду, у дві тисячі четвертому році досягне вершини своєї кар'єри, перемігши Брока Леснера за титул чемпіона W W E на шоу No Way Out. Але, на жаль, його правління надовго не протрималось, оскільки у дві тисячі п'ятому році Едді покидає наш світ. Під керівництвом Хеймана в SmackDown Кріс Бенуа став живим втіленням нещадної агресії, від якої епоха отримала свою назву. Ніхто в W W E не створив такого Бенуа краще за нього. Саме Хейман дав Крісу його перший великий прорив у північноамериканському реслінгу, привівши його в E C W з New Japan Pro Wrestling в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Саме майстерна робота Бенуа на синьому бренді призвела до того, що він став зіркою головних подій, а Вінс Макмен врешті-решт повернув його на Роу, де той завоював титул чемпіона світу у важкій вазі у дві тисячі четвертому році на WrestleMania двадцять. Едж, попри те, що двічі ставав інтерконтинентальним чемпіоном і один раз чемпіоном США до того, як приєднався до синього бренду, саме на SmackDown він став найвпливовішим. Саме тут він виграв сім чемпіонських титулів у важкій вазі, зробивши синій бренд найрейтинговішою та найпікантнішою програмою у світі. Рей Містеріо, саме як учасник SmackDown, нарешті виграв свій перший титул чемпіона світу, завоювавши його у дві тисячі шостому році на WrestleMania двадцять два. Чаво Герреро, найменш помітний шестірки, також досяг певного успіху, вигравши чотири рази титул крузервейт чемпіона W W E, а потім приєднався до свого колеги по шістки SmackDown Курта Енгла в час перезавантаження E C W.
Як висновок варто сказати, що тоді Хейману все-таки вдалося підняти всіх шістьох як зірок одинаків, після того як вони згрупували їх в команді. Це була одна з тих епох у реслінгу, коли командні матчі були найкращими. Справжнє змагання в поєднанні з простою і логічною сюжетною лінією допомагає підвищити важливість реслерів та команд, які змагаються за золото. Хейман мав багато успіхів як букер, але шістка SmackDown була найкращою ідеєю Пола. На цьому відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.